Є в мене ось такий дитячий садочок. Це Пелор Урал. Це в таку коробочці вони в мене, ось що ви бачите. І от за них, коли немає світла і холодно, я боюся найбільше. За ці рослинки бачу все, що, бачите, не дуже їм добре. Тобто в мене є два таких засоби. Біплантол. Біплантол і катана. Напевно, я все ж таки вирішила, що буду біплантолом проливати. Йде один мілілітр на літр води. У мене тут ось пів літри водички тепленької. Зараз на пів літри зроблю, це буде нуль цілих п'ять десятих міліграма. Ось таким, бачите, я собі лишаю від дитячих ліків, такі є, дуже зручні. І ложечки мірні лишаю, і шприци. Дуже зручно потім відміряти їм, де треба геть маленьку, маленьке дозування. І ось зараз, ну, буквально, ну, крапельно покапаю їм отак під, так от, під шийку, отак от сюди покапаю. Не буду так, щоб аж прям повністю зволожити, так просто потрошку дам їм вологи. Сподіваюся, що з ними буде все добре. Підписуйтеся, дівчата, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Гарного дня!